Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Рідна мати Володимира Путіна зреклася його двічі. Вперше, коли віддала його на виховання іншим людям, удруге, коли він бомбардував Грузію, де вона живе. ЗМІ вже писали, зокрема видання «Фокус», що президент Р Ф Володимир Путін багато бреше і досліджував факти шкільного дитинства Путіна в Пітері, за спогадами його вчительки. Характеристика школяра Путіна – агресивність, жорстокість, безсердечність, зв'язки з криміналом, прагнення вирішувати питання насильством. Це Путін підліток, а нещодавно стали відомі факти про його раннє дитинство в інтерв'ю ютуб-каналу «Гроші» польської журналістки Кристини Курчап-Редліх, авторки книги «Вова, Володя, Володимир. Таємниці Росії Путіна». У родині його рідної матері, каже розслідувачка, маленького Вову бив відчим грузин у селі Метехі, як незаконно народженого відкидало місцеве суспільство. Пізніше його усиновили далекі родичі в Пітері. Ці обставини зробили Володимира Путіна соціопатом, що спричинило низку політичних вбивств і воєн, у тому числі російсько-українського. Останнім часом з'явилося багато інтерв'ю журналістів, істориків, політиків, де йшлося про раннє дитинство Володимира Путіна, яке було сповнене зрадою та насильством. Виявилося, що основним джерелом цієї інформації є польська журналістка Кристина Курчап-Редліх, яка жила в Росії п'ятнадцять років. Путін у сфері її інтересів із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У Польщі розслідувачка опублікувала сенсаційну книгу «Вова, Володя, Володимир. Таємниці Росії Путіна» дві тисячі шістнадцятого року, де стверджувала, що Володимир Путін потрапив у Ленінград, зараз Санкт-Петербург, лише у віці дев'ять-десять років. Він народився на Уралі, а жив в грузинському селі Метехі у родині рідної матері Віри Путіної. З нею Кристина зустрілася у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вірі Путіній було тоді дев'яносто три роки. Ми вирішили коротко викласти тези та факти, які повідомляє у своєму інтерв'ю українському ютуб-каналу польська журналістка Кристина Курчап-Редліх. Якщо порівнювати наші дослідження шкільних років Путіна з її фактами, багато пазлів сходяться. Дата народження Володимира Путіна сьоме жовтня, але на думку журналістки не тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, а тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. Мати Путіна Віра народилася за версією Кристини Курчап-Редліх тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Терьохіно біля уральського міста Очер. Навчаючись у технікумі, познайомилася з якимось Платоном Приваловим. Вони почали жити в цивільному шлюбі. Жінка завагітніла, але коли дізналася, що Привалов одружений, поїхала до своїх батьків, де народила Володимира. Із дитиною мати прожила там рік, а потім вирушила на практику від технікуму в Ташкент, залишивши хлопчика під опікою батьків. У Узбекистані Віра Путіна познайомилася із солдатом Георгієм Осипашвілі. Вийшла заміж і переїхала в село Метехі поблизу Тбілісі. Від Георгія Віра народила дочок. Водночас Осипашвілі знав, що молода дружина має позашлюбного сина. У три роки Володю Путіна привезли у Метехі, але відчим став нещадно бити дитину. У патріархальному грузинському середовищі позашлюбна дитина – ганьба. Відчим відчував до Опасенка ненависть, бив його та навіть виставляв на холод. Зрозуміло, після дідуся та бабусі, яких Володя сприймав як батьків, такий прийом майже незнайомих йому людей викликав у хлопчика шок. Цей Осипашвілі його жахливо бив. Він випивав і бив палицею та рукою. Він був дуже нещасним, зазначає Курчап-Редліх. Володя був мовчазний, замкнутий, самотній, голодний і погано одягнений.
У Метехі хлопчик пішов у школу, де, як зазначає журналістка, Володя Путін навчався добре, він був здібним. Там же записався в секцію самбо, щоб навчитися захищатися від відчима й однокласників. Сестра Осипашвілі зробила навіть спробу позбутися чужої дитини, відвезла Володю в будинок якогось бездітного полковника в Тбілісі, але там із ним теж погано поводилися. У дев'ять років Віра Путіна знову відправила сина до своїх батьків. Вона сказала, що навіть не обійняла його на прощання, боялася заплакати, а хлопчик ридав, розповідає полька із слів матері Путіна. У Терьохіної очері було чимало Путіних. Було відомо, що один із них, родич, осів у Ленінграді з дружиною Марією. Один син у них помер до війни, а другий під час Ленінградської блокади. Ось вони й забрали Володю Путіна у віці дев'ять років. Марії та Володимиру Путіним тоді було по сорок вісім. Він працював майстром у цеху, вона прибиральницею. Під час війни Володимир Спиридонович Путін служив у винищувальному загоні ен ка ве ес в Естонії. Його старі зв'язки допомогли зробити пасинку нову метрику. Володю Путіну довелося піти знову в перший клас у дев'ять років, адже раніше він навчався грузинською. Путін був маленький на зріст, і різниця у віці не була помітною. Ніхто не бачив Марію Путіну вагітною чи з візочком. І ось вона за ручку приводить у школу чоловіка і каже: це мій син, додає журналістка. Другий відчим теж бив Володю Путіна ремнем, але вже за хуліганські витівки. Хлопчик вже на той час навчився добре битися, чим і займався у дворі, водячись із шпаною, що була старша за нього. Рідна ж мати Володимира Путіна відмовилася від нього двічі. Вперше, коли вона віддала його на виховання іншим людям, другий, коли він бомбардував Грузію і в тому числі її дім. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.